Друзі, вітаю на каналі TheFavoriteGames, з вами Вован, ну а кому тут ще бути, як не мені. І сьогодні ми з вами поговоримо про Mount & Blade Bannerlord. Я розповім вам, як розрахувати необхідну кількість одиниць атрибутів та фокусів, щоб отримати бажаний перк, а також як збільшити розмір без смс та реєстрації. Ну, звісно, я про розмір вашого загону, а не оце все. Давайте спершу поговоримо за базу, а далі вже базовані по самісінькі помидори, ми будемо дивитися, як зробити так, щоб вам було не соромно на всю калірадію демонструвати розмір вашого загону. І так, давайте до персонажа. Як розрахувати, скільки вам потрібно вкладати фокусів та атрибутів для того, щоб мати бажані перки? Максимальна кількість скілпойнтів залежить від комбінації атрибутів та фокусів. Отут у нас атрибути, отут фокуси. І отут от на кожному скілі, умовно це будемо називати скілами, ми можемо вкладати 5 фокусів максимально і до 10 атрибутів. Але я б не дуже розраховував на 10, бо тоді вам не буде вистачати на всі інші. Давайте подивимось на прикладі харизми, чому саме 288. Ми маємо 7 атрибутів і 5 фокусів. Рахуємо. Перші два атрибути дають нам 18, пам'ятаємо. Тобто лишається ще 5 атрибутів. 5 помножаємо на 14, отримуємо 70. Далі рахуємо фокуси. У нас 5 фокусів, помножаємо на 40, отримаємо 200. І того разом 200 плюс 70 плюс 18. Тадам, маємо 288. Але як нам отримати, наприклад, не максимум, а щось десь посередині? Наприклад, навіть це буде 175. Так? Це можна отримати двома комбінаціями. Або, наприклад, два атрибути та 4 фокуси. Давайте порахуємо, як це буде. Два атрибути надає нам 18 і 4 фокуси. 4 помножаємо на 40, отримуємо 160. 160 плюс 170, плюс 18 отримуємо 178. Або ми можемо зробити 5 атрибутів та 3 фокуси. 5 атрибутів – це 18 плюс 3, пам'ятаємо, 5, тобто 2 – це 18. Потім нам лишається 3. 3 помножаємо на 14, отримуємо 42. 18 плюс 42 буде 60 разом. А також 3 фокуси. 3 помножаємо на 40, отримуємо 120. І того разом 60 плюс 120 отримуємо 180, а нам потрібно 175. Тобто тоді ми маємо потрібну нам кількість скілпоінтів без зайвих витрат. Тобто, в залежності від вашого білда, ви можете розподілити фокуси та необхідні атрибути кудись в інші місця. Ну що ж, тепер, коли ви максимально забазовані і вмієте вже розподіляти потрібні вам атрибути та фокуси, ми перейдемо до розміру. Розмір, як ми знаємо, має значення. Що взагалі впливає на розмір загону? Розмір, як і світ, загалом тримається на трьох слонах. Це перки, ранг клану і закони. Ранг клану зростає за перемоги у всіляких бійках та турнірах, і чим він більший, тим більший бонус до розміру паті відповідно.
Перевірити це можна ось тут. Ранг клану. Бачите, це вже максимальний, він залежить від слави. На жаль, я не можу вам точно сказати, на яку кількість зростає ваш загон. Коли ви отримуєте новий ранг, це можна буде подивитися, коли ви ще будете зростати, воно вам буде казати, що, наприклад, наступний ранг додасть вам стільки-то там до загону, але коли він вже максимальний, на жаль, тут вже не видно. Ну і далі йдуть перки. Перки, які вкладаються в відповідні скіли. Який скіл саме профітний для того, щоб прокачувати розмір паті? Це, звісно, лідерство. Давайте тепер подивимось, які перки нам взагалі потрібні. І так, на 75 рівні в лідерстві, ось тут, ми маємо плюс 5 до розміру загону, так? Далі, на 125 рівні ми маємо плюс 5 за кожне місто під вашим контролем. Тобто важливо, що це не місто під контролем вашої фракції або вашого королівства, а безпосередньо під контролем вашого клану, тобто місто, яке належить безпосередньо вам. Давайте подивимось, наприклад, от сюди, фіоди, і ми можемо порахувати 1, 2, 3, 4, 5. Відповідно, я маю 5 міст, які впливають на розмір моєї паті. Це от сюди. Лідерство. От, і, як ви бачите, по 5 за кожне місто, тобто разом ми маємо 25, так? Далі, 175 рівень. Це, здається, отут. Плюс 10 до розміру паті теж маємо. Також 250 рівень, це, здається, отут. Також маємо ще плюс 10 до розміру паті. Ну і останній скіл на 275. Це взагалі імба, так би мовити, для розміру паті. Судячи з опису, він працює так. Він надає плюс 1 до розміру за кожен skill point вище 250. Як ми бачимо, зараз в мене 288, тобто ми 288 мінус 250 отримуємо 38. Разом ми можемо порахувати, що в нас буде за лідерство, тільки за лідерство, 5 плюс 25 плюс 10 плюс ще 10 і плюс 38. І загалом ми маємо 88. Непогано, так? Ну і далі є ще декілька скілів, які теж відповідні за розмір паті. Наприклад, це котлетика. На 75 рівні, здається, це ось тут. 5 party size, так? Далі це одноручне. Але треба розуміти, що одноручне вам теж майже на максимум доведеться прокачати для того, щоб отримати оцей перк на плюс 15 party limit. Але він, ну, такий, відповідно, непоганий. І ще дворучна зброя, здається, 175 якраз, теж дає плюс 5 party limit.
І того загалом за перки, з розрахунком того, що я маю 5 міст, це треба розуміти, бо якщо у вас буде або більше, або менше, воно трохи, трохи буде відрізнятися. Я маю 113 до розміру паті бонусів. Ну і останнє, що залишається, це закони. Закони ви можете подивитися отут, на вкладці в королівстві, вкладка «Політика». Знов таки, я рекомендую закони приймати одразу, якщо ви створили своє власне королівство, приймати закони майже одразу, які вам потрібні. По-перше, це вам буде легше, бо ще не буде додаткових кланів, які будуть вам заважати, будуть не згодні з вашою <laughs> політикою партії, так би мовити, генеральною. Тому вам не потрібно буде витрачати зайвих поінтів впливу на це, і ви зможете без турбот, так би мовити, прийняти все, що вам потрібно. Але також це возможно, коли ви, наприклад, як васал доєдналися до вже існуючої фракції, хоча це буде складніше, бо вони не завжди будуть згодні з тими законами, що ви хочете прийняти. Окрім того, ви не будете там головуючим кланом, тобто, скоріш за все, <laughs> розмір своєї паті завдяки законам збільшити ви зможете ще дуже не скоро. Вам спершу потрібно буде зайняти, ваш клан потрібен буде зайняти головуючу роль у тієї фракції, до якої ви доєдналися. Це треба розуміти. Але все ж таки, вам потрібно знати, якщо ви створюєте своє королівство, це взагалі без проблем. І є два закони, які вам дуже допоможуть. Це Royal Guards перший. Де воно там? Давайте подивимось. Зараз я його знайду. Ось цей. Як ви бачите, додає 60 одразу. А також оцей. Він надає 40. Тобто разом за ці два закони ми можемо отримати плюс 100 до розміру паті, що, ну, взагалі дуже непогано. Це треба розуміти. На цьому, здається, все. Ви тепер знаєте, як збільшувати розмір паті, як розрахувати кількість необхідних атрибутів та фокусів, щоб отримати потрібний перк. А в наступному відео я розповім і ми проведемо деякі дослідження стосовно того, чому мені не дають. Бо це доволі часте питання. Чому мені не дають? Але чому мені не дають, не просто не дають, а чому мені не дають міста або фортеці, які я захопив? Це доволі серйозна, так би мовити, проблема. Не всі розуміють, чому так стається. Ми з вами дослідимо її, зробимо деякі висновки, але це буде вже окремим відео. А на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Всім па-па!